Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, будь ласка, чи мене чути, видно?
Доброго дня, так, вас чутно і видно.
Дякую. Скажіть мені, будь ласка, суб'єкт господарювання в нас присутній?
Так, ми присутні, ви нас бачите.
Так, я вас бачу, дякую. Бачу, що інші учасники у нас також підписані або «Енергоатом», або ХАЕС. Є ще IT-відділ, це, я так розумію, ваш також аккаунт для презентації, так?
Так, один у нас технічна підтримка, а інший ВРГ ЗМІ – це відділ по роботі з засобами масової інформації і громадськістю.
Дякую, я зрозуміла. Дивіться, поки що є тільки суб'єкти, є тільки Міндовкілля, тому, як зазвичай, 15 хвилин чекаємо, о 2:15 розпочинаємо, можливо, хтось з громадськості ще до нас підключиться. Все, 14:15 будемо розпочинати.
Отже, добрий день ще раз. У нас вже 10 година, о, 10, вибачте, 14 година 15 хвилин. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас 25 грудня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво енергоблоків 5-6 з реакторною установкою АПІ-1000 на майданчику Хмельницької АЕС. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. А громадські слухання у нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року, і згідно з яким суб'єкт господарювання зобов'язаний попередньо оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій.
Проте в червні 2023 року був відмінений карантин, але військовий стан вніс свої корективи в нашу з вами роботу. І 13 липня 2023 року був прийнятий закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також хочу наголосити, що оскільки наша процедура оцінки впливу на довкілля по зазначеній планованій діяльності відбувається по процедурі транскордонної оцінки впливу на довкілля, і суб'єктам господарювання в повідомленні зазначено 9 областей, довкілля яких може мати вплив на вплив від планованої діяльності, в нас проводяться 10 громадських слухань. Сьогодні в нас проводяться вже 5 громадські слухання. Перші 4 проводились 20-го, двоє слухань, і в понеділок 23 числа. Тобто сьогодні проводяться 5 громадські слухання. Отже, на 14 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні шестеро учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще чотирьох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, я буду називати як підписані учасники, а ви, будь ласка, включайте мікрофон і представляйтесь. Українською мовою підписано АТ НАЕК «Енергоатом».
Представник суб'єкта господарювання НАЕК «Енергоатом», філія «Атомпроект Інжиніринг».
Дякую. Наступний учасник підписаний англійською мовою «Енергоатом».
Те ж саме.
Дякую. І ще є у нас IT-відділ.
Це технічна підтримка зв'язку.
Дякую. І ще є у нас...
Зі сторони НАЕК «Енергоатому».
Я зрозуміла, дякую вам. І ще є учасник, підписаний ВРГ і ЗМІ ХС.
Доброго дня, це відділ по роботі з громадськістю та засобами масової інформації Хмельницької атомної електростанції.
Доброго. Дякую. Отже, на 14 годину 20 хвилин з 6 учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля як організатора громадських слухань і 4 представників суб'єкта господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» щодо діяльності, яка передбачає будівництво енергоблоків номер 5-6 з реакторною установкою АПІ-1000 на майданчику Хмельницької АЕС, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Ще раз наголошую, у нас завершені п'яті громадські слухання. Сьогодні о 16-й, я чекаю на ваше підключення, у нас будуть шості громадські слухання. На зараз всім дякую за увагу, всім бажаю тихого мирного дня, зі святом і до побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.